Ну, далі поговоримо про кордон. Яка ситуація на наших кордонах? На жаль, прикордонну територію постійно обстрілюють в прикордонних регіонах. А яка ще у нас ситуація з перетином кордону? От вчора повідомлялися цифри, що не випустили за кордон майже сто чиновників, прикордонники. Заборона на виїзд, нагадаємо, почала діяти. Ну і що це за чиновники, чому вони хотіли виїхати, розпитаємо в Андрія Демченка, щойно він до нас долучиться. Поки що немає, так? Скажіть нам, будь ласка, вже є. Пане Андрію, вітаємо вас. Доброго ранку.
Доброго ранку, студія.
Давайте почнемо з оперативної ситуації. Чи вона якось змінилася, чи змінюється на наших кордонах?
Ну, власне, ситуація залишається повністю контрольованою. Звісно, що якщо брати кордон з Білоруссю, Росією, цей напрямок досить напружений, особливо кордон з країною-агресором. Адже, як ви й казали, ворог щодня обстрілює прикордоння Чернігівщини, Сумщини, Харківщини. Тільки протягом лютого місяця нами зафіксовано близько двохсот вісімдесяти обстрілів цих територій, і це загроза не лише підрозділам Державної прикордонної служби або іншим українським захисникам, які посилюють ці напрямки. Це загроза і мирним жителям, бо снаряди попадають і в будинки людей, нищиться інфраструктура. Фактично ворог використовує і артилерію, міномети, стрілецьку зброю, а також непоодинокі випадки використання авіації для нанесення ударів по нашим територіям.
Пане Андрію, яка ситуація із перетином кордону? Нагадаємо, двадцять третього січня Рада нацбезпеки і оборони вирішила, що на час воєнного стану держслужбовці можуть виїжджати за межі України тільки в службові відрядження. Як це змінило потік е, за кордон, ну, зокрема, е, чоловіків призовного віку?
Ну, власне, це були зміни в правила перетину кордону громадянами України, коли було визначено спочатку рішенням ер ен бе о, а в подальшому було, була постанова Кабінету міністрів, яка вносила зміни в постанову номер п'ятдесят сім, яка регламентує ці правила, що державні службовці, і зазначу, що є там прописана чітка категорія, кого це стосується. Це і народні депутати, і судді, прокурори, представники переважно керівного складу різних міністерств, відомств, а також працівники, які заброньовані за державними органами, можуть виїжджати в виключно службове відрядження.
Звісно, є і винятки, коли вони можуть їхати за кордон не у службове відрядження, це, зокрема, жінки, а також чоловіки, які є одиноким батьком, можуть прослідувати за кордон, слідуючи до своїх дітей, які там знаходяться, або супроводжувати таких, ну, своїх дітей за межі кордону. Ще одне з виключень – це можливість лікування за межами кордону, але має бути підтвердження також від Міністерства охорони здоров'я, що лікувальний заклад готовий прийняти таку особу на лікування за межами країни.
Пане Андрію, а поясніть детальніше, я не зовсім розумію, що, для чого ця ще постанова окрема.
І за...
І так у нас виїзд був заборонений чоловікам певного віку. Ця постанова робить виключення для жінок, тобто ну те саме залишається, чи ні?
Ні, власне, це чітко прописана категорія державних службовців або тієї категорії осіб, які прописані в пунктах, в пункті два чотирнадцять, що вони можуть їхати тільки в службове відрядження. Тобто, якщо раніше,
І жінки, і чоловіки.
якщо вони обіймають ті посади, що визначені в постанові уряду, це не окрема постанова, це зміни до загальних правил перетину кордону громадянами України. Якщо раніше, наприклад, жінки, перебуваючи на таких посадах, могли вільно рухатися за межі України, то тепер тільки в службове відрядження або до своїх дітей, які перебувають за кордоном, ну або з метою лікування. Це стосується також і чоловіків, тобто вони не можуть також користуватися іншими умовами перетину кордону, ну, зокрема, якщо вони там, до прикладу, не придатні до військової служби, або вони є особою з інвалідністю. Якщо вони обіймають ту посаду, що передба-, прописана в постанові уряду, вони можуть слідувати тільки у службове відрядження або ті винятки, які я зазначив.
Службове відрядження має чим підтверджуватися, як це практично відбувається на пунктах перетину, як вони доводять?
Ну, власне, це має бути документально підтверджене службове відрядження від тієї установи, де вони працюють.
Угу. Ну і ще у нас була ця система чи коридор шлях, так, який, як він зараз працює, тому що ним теж багато користувалося і,
Головний канал виїзду чоловіків за кордон, скажімо.
ну так, і адміністрації там вирішували, кого пустити, кого ні, і ми знаємо багато випадків, що там ці списки формувалися не дуже доброчесно.
В правилах перетину кордону визначено чітко умови виїзду чоловікам у віці від вісімнадцяти до шістдесяти.
Адже загалом цій категорії обмежено право на перетин кордону на виїзд з України. Одна з, одне з виключень – це якраз система «Шлях», про яку ви зазначаєте, але можу додати, що прикордонники не є адміністраторами цієї системи. Фактично Міністерство інфраструктури, а також, а також облдержадміністрації визначають, кому надати можливість виїзду за межі України по цьому напрямку, оскільки вони можуть їхати з метою отримання допомоги за кордоном для Збройних сил України, для інших військових формувань. Звісно, що прикордонники в подальшому перевіряють, чи є, коли прибуває людина на кордон, чи є вона в цій системі, чи є підтверджуючі документи, власне, розпорядження від облдержадміністрації, що такій людині надано можливість слідувати за межі України. Однак, якщо у наших інспекторів виникають якісь сумніви, що людина, навіть перебуваючи в системі «Шлях», але вона їде з іншою метою, то такій людині ми відмовляємо і відмовляємо в перетині кордону. І можу зазначити, що щоденно не тільки тим, хто перебуває в системі «Шлях», а й іншим, хто не підпадає під умови перетину кордону, це близько ста п'ятдесяти осіб в день отримують відмову на кордоні, бо вони не мають підтверджуючих документів або не мають підстав на, на перетин кордону за, для виїзду за межі України.
Пане Андрію, а як з контрабандою? Я тут ваш сайт читаю, цитую, з життя контрабандистів українських. В населених пунктах Сумського та Охтирського районів, там не лише обстріли, там активно і контрабанда рухається. Правоохоронці провели обшуки в місцях зберігання реалізації підакцизних тютюнових виробів. В результаті слідчих дій вилучили цигарки без марок акцизного податку загальною кількістю дев'ять тисяч пачок на загальну суму майже півмільйона гривень. Ось це відео з цього вилучення. Накладено арешт разом з Національною поліцією. Це все відбувається. Тобто ви даєте наводку, Нацполіція проводить обшуки, вилучає сигарети, я правильно зрозумів? І які, які саме регіони українські є лідерами з контрабасу, і що саме, цигарки чи ще якісь підакцизні товари? Розкажіть про це, будь ласка.
Ну, хотів би зазначити, що з, з перші місяці повномасштабного вторгнення Росії на територію України ми відмічали, ну, таке значне зниження спроб протиправної діяльності, пов'язаної з незаконним переміщенням або з незаконними оборудками товарів, але в подальшому ділки знову намагаються поновити свої спроби, в тому числі і для переміщення товарів через кордон, зокрема тютюнових виробів, ну або ж складування, незаконне виготовлення товарів, і такі склади можуть бути облаштовані в будь-якій області. В той же час наші оперативні співробітники активно працюють для того, щоб викривати такі схеми, викривати таких такі незаконні оборудки, і в подальшому разом з іншими правоохоронними органами, це і Національна поліція, Служба безпеки України, працюють над тим, щоб в рамках карного провадження вже притягнути до відповідальності тих, хто намагається наживатися у такий незаконний спосіб.
Пане Андрію, а оці, от, зокрема, сумські сигарети, які ми тільки що бачили, вони на виїзд готувалися куди? В Росію? Чи вони з Росії приїхали? Тобто, куди там з Сумщиною, у нас же ж нібито кордон закритий, як ці сигарети могли переміститися або туди, або сюди?
Пане Андрію, ну там один пункт пропуску залишився не повністю закритим на Сумщині, так?
Розкажіть.
Ні, всі пункти пропуску на кордоні з Росією, вони зачинені. Руху через кордон немає. Єдина можливість, хто може перетнути кордон, це громадяни України, які повертаються додому з території Росії. Це ті громадяни, які були або вимушені, рятуючись від війни, виїхати через кордон в Російську Федерацію, в подальшому вони повертаються додому. Іншого руху на виїзд, на в'їзд для іноземців на цьому напрямку немає. Ті складські приміщення, про які ви кажете, звісно, що ділки могли намагатися у незаконний спосіб перетнути кордон з товаром, але в більшості воно розраховано для внутрішнього ринку, для поширення цих товарів серед українців.
Тобто сигарети були вироблені на території України без акцизних марок для розповсюдження на території України, але без сплати акцизного податку. Я правильно зрозумів?
Зараз якраз і розбираються правоохоронні органи для того, щоб встановити походження цих сигарет або ж де вони саме були виготовлені, для того, щоб викрити всю схему і в подальшому припинити її функціонування.
Пане Андрію, розкажіть детальніше, по кількості є цифри, скільки, як багато людей повертаються саме ті, хто були вимушені виїхати через Росію з окупованих територій, і зараз вони як пішки йдуть через наші пункти пропуску, чи як вони повертаються?
Ну, зазначу, що а, всі громадяни України, які а, були вимушені рятуватися від війни і виїжджали чи в Росію, чи в Білорусь, а, і в подальшому вони повертаються додому, ми їм забезпечимо пропуск на будь-якому напрямку. Звісно, що є а, певні ускладнення, оскільки вони спочатку мають перетнути кордон з суміжними країнами. Але зазначу, що від початку повномасштабного вторгнення у такий спосіб повернулося близько семи з половиною тисяч громадян України. Це і по кордону з Білорусією, і по кордону з Росією. Навіть якщо вони не мають, громадяни України не мають достатніх документів, що визначено правилами перетину кордону для перетину, однак Кожному громадянину України забезпечується можливість пропуску на будь-якому напрямку, де вони прибувають в українські пункти пропуску, слідуючи з цих країн.
Дякуємо.
Дякуємо вам, пане Андрію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Сім тисяч українців повернулися за час повномасштабного вторгнення, хто був вимушено, вимушений покинути нашу країну. І часто через Росію тільки доводилось людям е, втікати з окупованих територій.